Вітаю всіх! Хочу подивитись такий цікавий момент. Знову таки, США вийдуть з перемовин щодо миру в Україні. США вийдуть з перемовин щодо миру в Україні. США вийдуть з перемовин щодо миру в Україні. Давайте дивитися. Вийдуть, я би сказала так. Це відповідь так. Так або ні, це відповідь так. Рішення швидко. Це буде швидкі такі рішення. І вони відчувають себе тут жертвою лохом. Угу. Важко. Ось він. Рішення буде приймати такі серйозні. Ситуацію він намагається змінити, але не виходить. Домовитись на тему територій не виходить. Ні сторони не похильні, він не може схилити ні в одну, ні в іншу сторону. Ось. Тому йде вірогідність, що вони вийдуть. Як це вплине на Україну? Якщо США виходять з перемовин, як це впливає на Україну? Як це впливає на Україну, якщо США виходять з перемовин? Як це впливає на Україну? Військова сила виходить. Ого, Зеленський, що він? Угу. Ну, партнерів трясти буде, Європу трястиме. Кінцевий результат. Помірність. Охренеть. Україна матиме певний успіх. Десятка мечів, новий етап. Досить успішний. Не зовсім поганий буде. Не зовсім поганий. Не зовсім поганий. Для України він насправді, тому що Україна стримається в якихось моментах. Ось. Подивимось, що буде на практиці.